21 березня у віці 76 років пішов з життя олімпійський чемпіон, дворазовий чемпіон світу у важкій вазі та член боксерської зали слави легендарний Джордж Форман. Про це повідомила його родина через соціальні мережі. Форман став іконою спорту завдяки своїй кар'єрі, яка охоплювала десятиліття та включала чисельні перемоги, історичні бої та неймовірні спортивні досягнення. Один із найвідоміших поєдинків його кар'єри – легендарний бій Rumble in the Jungle – «Гуркіт у джунглях» з Мухаммедом Алі в 1974 році. Хоча Форман і програв той поєдинок, цей бій став символом епохи і залишив слід в історії боксу. Після того, як Форман втратив титул, він шокував світ, оголосивши про завершення своєї спортивної кар'єри та перейшов на шлях священництва. Форман став пастирем у церкві. Однак у 1987 році, повернувшись до боксу у віці 38 років, він здійснив неймовірне спортивне повернення. Найбільш вражаючим моментом став його тріумф у 1994 році, коли у віці 45 років Форман знову завоював титул чемпіона світу, ставши найстаршим боксером, який виграв титул у важкій вазі. Цей рекорд допоки не перевершений.